День, мої любі діти! Вас вітає дитячий садочок номер вісімнадцять "Горобинонька". Мене звуть Олена Володимирівна. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Дітки, пропоную вам сьогодні скласти свій режим дня. Спробуємо разом. Спочатку ми з вами прокинулися. Треба потягнутися і зробити ранкову зарядку. Готові? Починаємо. Молодці! А тепер час вмиватися. Дуже добре. Після гігієнічних процедур час вже й снідати. Згодні? А чим же краще снідати? Борщ? Ні. Шашлик? Ні. Каша? Чай? Бутерброд? Так, вірно. Молодці! Поснідали гарненько. Час погратися. Пропоную розім'яти пальчики. Дуже добре, дітки. А тепер час нам гарненько погратися і побігати на свіжому повітрі. Але перед цим треба одягтися по погоді, щоб не змерзнути та не захворіти. Давайте виберемо одяг, який нам підходить по погоді. Шорти? Ні. Футболка? Ні. Куртка? Так. Штани? Так. Кросівки? Так. Капелюх? Ні. Шапка? Так.
Добре. Ну а тепер погуляємось та порозважаємось.
По осінній по стежиночці тупа-тупають ботиночки, всі кружечком ходять раз, два, три, дуже раді від такої гри. Тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, туп, тупа-туп, туп, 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 туп.
Так час швидко плинув, і обід настав. Гра «Корисні чи шкідливі продукти». Чіпси? Ні. Яблука, груші, сливи, виноград. Так. Цукерки? Ні. Морква, буряк, гарбуз, помідори, огірок, цибуля. Вірно, це корисні. Після обіду треба відпочити, бо без сну людина почуває себе недобре. Правильна кількість сну надає нам енергію та бажання рухатися. Після гарного відпочинку у нас полуденок. Час тепер нам пограти в тихі ігри та після вечері готуватися до сну. Ось який у нас вийшов розпорядок дня. Дітки, послухайте слушні поради на кожен день про корисні звички, які нам допоможуть зберегти здоров'я, адже здоров'я потрібно всім, і дорослим, і малим. Виховуйте в собі хороші звички. Дотримуйтесь режиму дня, правильно харчуйтеся, загартовуйте свій організм, займайтесь фізкультурою і спортом, слідкуйте за гігієною та зростайте всі здоровими. Дуже шкода, дітки, але нам вже з вами час прощатися. До побачення, мої любі друзі! До нових приємних зустрічей!